Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. А сьогодні хочу показати, як починають квітувати мої дві магнолії. Хочу показати свої дві магнолії, як вони виглядають. Взагалі, я хотіла зняти відео, коли квіти будуть у повному розпуску. Але передають на 3 дні морози вночі до -3, та ще сніг. Ну, я не знаю, як потім вони будуть виглядати, на які ганчірки будуть схожі, тому вирішила зняти зараз і показати, як вони виглядають. Квіти у магнолії дуже тендітні, вони бояться сильних дощів, морозів, а також яскравого спекотного сонця, і коли температура повітря занадто висока. Ось в нас 2 дні йшов холодний дощ з сильним вітром, і можна побачити, що квіточки вже трохи зіпсовані. А звісно, на таке відео, коли показуєш квіточки, добре було б накласти музичку таку тиху, приємну, але, на жаль, в мене немає зараз часу цим зайнятися. За це вибачайте, все попереду. А зараз буду більш мовчати та показувати красу. Після такої зими незрозумілої в мене зіпсувалась бутонів приблизно третина. Ну, скільки б це було багато квітів і які б взагалі були гарні дерева з якими гарними квітами. А хоча квіти не в повному розпуску, але все одно дуже гарно виглядають. В цьому році поки що квіти трохи менші за розмірами, ніж в минулі роки. А там, може, взагалі ніяких не буде. Свої магнолії я вже давно підживила, я не обробляла, я не вважаю, що потрібно їх обробляти, коли вони не хворіють.
Але для мене свято, коли починає магнолія квітувати, тому що квітів ще не настільки багато, дерева ще голі, без листя, і тут такі яскраві великі квіти. На жаль, вони не пахнуть, аромату не мають, але все одно ж воно дуже гарно, яскраво виглядає. А ці дві більш-менш гарненько виглядають, а моя нігра взагалі щось так жахливенько. Там якісь такі пуп'янки незрозумілі, тому я її поки що не знімаю, взагалі-то вона пізніше починає квітувати, і зараз знімати там взагалі нічого. Добре, що є змога зняти ці дві. Що буде далі? Подивимось. А в нас сонечка немає, дуже похмуро, і тому усі фарби квіточок не передаються, тільки де-не-де можна так зловити камерою, щоб передати повну красу квіточки. Я хочу їх більш зрізати, зробити їм таку кардинальну обрізку, тому що для мене дерева вже такі дуже здорові, великі, а мені такі не подобаються. Тому буду обрізати їх і формувати трохи меншенькими, щоб квіти були трохи нижче, а не десь там угорі. Ось таке невелике відео в мене вийшло про початок квітування моїх магнолій. А будемо сподіватись, що морози не зашкодять квіточкам і рослина ще покаже своє гарне квітування.
І тоді я вам теж його покажу. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!